Доброго дня, шановні пані і панове. Зараз будемо висівати перець на розсаду. У нас ось таке гарне насіння моє свіженьке, яке я вам продавав. Ось такий гарний ґрунт. Все це можна придбати. Під відео в описі буде силочка на мій сайт. Можете перейти, переглянути і придбати. Зараз дуже цікава акція. Ми допродаємо насіння і можна придбати бокси з насінням по дуже вигідній ціні. Всім рекомендую перейти, подивитися і щось собі обрати. Сама висадка. У мене такі касети, тому що мені треба його багато. Висаджую по одній насінині, тому що впевнений в їх схожості. Ґрунт за день до висадки я обробив триходерміном, я вам його неоднократно показував, теж він є на сайті. Там є комплекс всіх обробок від шкідників і хвороб. Це ми зараз будемо обрабатувати від грибкових хвороб, наприклад, на тому ж самому перці, чорна ніжка, дуже часто буває, щоб її не було, обов'язково беремо десятикубовий шприц триходерміну, розбавляємо в літрі води і просто лієчкою пролили ґрунт і дали йому сутки трошки от підсохнути. Він, він має бути ось такий вологий. Далі ми туди висаджуємо насінину. Дуже важливо насіння дуже глибоко не заглубляти і щоб воно було равномірно на одному розстоянні. Тобто насінина максимум пів сантиметра в глибину, тоді через чотири дні при температурі двадцять п'ять двадцять шість градусів вони у вас зійдуть і будуть добре розвиватися. Зараз сонечка достатньо, сонячне віконце, і у вас нормально перчик буде розвиватися. Робимо висадку, ну і далі я буду показувати від сходів, що ми будемо робити, як будемо ухажувати за нашими рослинками. Ґрунт у мене дуже поживний, тут, в принципі, і підкармлювати нічим не треба. Це вермікомпост, в ньому все є. Це не оте лайно, що продається в магазинах, де половина йде торфу, який зовсім не поживний, просто держить влагу. І тоді розсада така хила, жовта, погано розвивається. Я часто його купляв, ну нікому не раджу. Купляйте нормальні ґрунти або робіть самі. Ось такий гарний ґрунт, рихлий, і рослинки самі будуть летіти, і ви все це побачите. Отже, слідкуйте за відео на каналі і всім гарних приростів, щоб розсада була розвита, гарненька. Ну і потім по сезону, щоб ви отримали максимум отаких гарнюних перчиків. Всім дякую і до побачення.